Привіт-привіт! Сьогодні я буду тестувати ось таку для мене нову туш, яку я нарешті зловила на мейкапі на знижечках. Я обожнюю туші від L'Oreal, бо у них дуже гарні дизайни, дуже гарна формула, м'якенькі щіточки, вони досить стійкі і роблять такі дуже гарні розкладені вії. Звісно, і досі не подобається ось це таке циганське <laughs> досить пакування. L'Oreal вміє краще, і доказ цьому, наприклад, ось така, яку я дуже багато разів повторювала, і я очікую, що ця буде не гірше неї або ще краще.
Ось так
Виглядає її щіточка. Вона силіконова, в вигляді ялиночки. Ну що, наносимо? В принципі, мені дуже подобається. Я отримала той ефект, про котрий всі говорять. Після другого шару вона стала дуже такою щільненькою, вії мої гарно профарбовані, їх дуже гарно видно. Але при нанесенні я помітила, що вона так дуже важкувато нашаровується, важкувато наноситься і дуже схожа формула на термотуші. Хоча, якщо я не помиляюсь, то не заявлено, що вона термо. Але найголовнішим пунктом мого оцінювання будь-якої туші це є її стійкість. Тому, якщо вона дійсно виявиться термо, то я буду прям дуже-дуже рада. І давайте подивимося, як вона буде носитися.
Зате дивись, це 9, 10, не знаю, може вже 11 годин. Туш від L'Oreal, ця золота. Ідеально, я в шоці, невже?
Якщо ви цю туш любите, або користувались, або знаєте якусь кращу туш за цю, пишіть у коментарях і па-па!